Ще шість карет швидкої допомоги відправили у зону бойових дій на підтримку наших військових частин. Усе завдяки благодійникам з-за кордону, які підтримують нас від початку повномасштабного вторгнення.
Вкрай важливо, власне, саме карети швидкої медичної допомоги, тому що в першу чергу це вже другий етап медичної евакуації, і саме залежить від того, чи є цей другий етап, чи є можливість надати кваліфіковану медичну допомогу такмедами, залежить, чи врятують бійця. Якби, ну, то есть, в принципі, це вже карета швидкої допомоги, вона вже евакуює до стабілізаційного пункту, де можуть надати повноцінну медичну допомогу. І, в принципі, вкрай важливо, коли ці машини є.
Загалом в межах цього проекту сто карет швидкої допомоги Україні передали вже більш ніж вісімдесят автівок. Медики зазначають, що надання допомоги у прифронтовій зоні значно відрізняється від цивільних випадків, тому і обладнання цих карет має бути відповідне.
Тобто там немає, наприклад, кисню. Тобто всі е, ШВЛи, які використовуються в реанімобілі, вони мають або з дуже маленьким кількістю кисню, або без кисню. Це турбінні ШВЛи. От зараз ми можемо показати, ми закупили ШВЛи, які кожен коштує дев'ять п'ятсот, дев'ять п'ятсот фунтів, дев'ять тисяч п'ятсот фунтів. Кожен монітор має мати батарею, має мати запас на вісім-дванадцять годин, що якщо немає світла, якщо немає генератора, воно могло пропрацювати і відвести пацієнта і не, не виключитися. Тобто відсмоктувач, все обладнання, яке запаковується в кожну машину, да, від тридцяти до п'ятдесяти тисяч доларів.
А також дефібрилятори, відсмокчувачі, турнікети та інші речі, які волонтери передають одразу з цими каретами. Додамо, що це не перший проект, який реалізується цим благодійним фондом на території області.
Взагалі проекти, які реалізовуються Smart Medical Aid, дуже цікаві. Це і навчання медичним азам військових і цивільних, це допомога з врятуванням життя, це дефібрилятори в громадських місцях, в тому числі і в Львівській області. Це постійна робота з такими людьми, як Генрі Марш, і, можливо, нам вдасться правильно організувати паліативну допомогу на Львівщині.
Так.
Тому дуже приємно працювати з такою, з таким фондом і з такими людьми.
Благодійники також зазначили, що на цій сотні карет швидкої допомога не завершиться, і вони надалі шукатимуть ресурси, щоб надіслати нам більше необхідних речей. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.